Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog U A, з вами Свят. І сьогодні субота, день, в який ми зазвичай тренуємось чи їздимо оффроуд. На борту, як можете бачити, вже присутня чудова навігація у вигляді програми Locus, встановленої на Уліфон і на чудо кріплення, яке я сьогодні також покажу. Практикуюся, тренуюся, розбираюся, тому що тема цікава. Можливо, для досвідчених це виглядає як якась пародія, але давайте посміємося разом. Мені насправді незвично, я насправді вчуся, тому лукавства в цьому немає жодного. Зараз їду до друзів, там ми збираємося разом і будемо вирішувати з подальшими планами, чи це буде просто проїзд якийсь, чи це буде прицільне тренування якихось навичок, чи потестуємо нову гуму мою. Щось придумаємо. За бортом у нас тридцять п'ять. Не дочекалися, любі друзі. Їдемо в ліс тепер відшукувати їх, де вони поділися. Off-road mode активовано. Traction Control та A B S вимкнено. І, до речі, сьогодні ми побачимо з вами дуже цікавий мод. Цілий проєкт, який тривав, ну, доволі довго. Три роки, мабуть, більше. Зараз знайду хлопців і коли буде перерва, покажу вам, про що мова. Бачу сліди. Вау! Що це було?
Они где-то там были, куда-то пропали, хер его знает.
Ну там їх теж нет.
Бля.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
S X S двісті п'ятдесят дві тисячі шість. Відреставрований е, люблячими рученьками топових механіків України. Отже, друзі, ось він, коник, про який я давно хотів розповісти. На жаль, весь процес болі та страждань я не зняв, але багато років його реставрували, приводили до ладу. Це ка те ем S X S двісті п'ятдесят дві тисячі шостого року. Можна сказати, легендарний мотоцикл, тому що з нашої команди він виховав, виростив Чотирьох людей. Моя перша мотогонка була саме на цьому мотоциклі. І дуже прикольно, що через стільки років, з дві тисячі п'ятнадцятого року, він лишився в наших руках, в руках нашої компанії. Тут стоїть новий резонатор, тут стоїть нова титанова консуля, тут стоїть вже вісімнадцяте колесо, тому що він здебільшого готувався під трейл, силіконові патрубки охолодження, почищений, ще треба буде підлаштувати карбюратор. Так, три з половиною мотогодини всього пробіг, він по суті новий. Поставили фару для того, щоб можна було їздити в форматі ендуро, тому що власник високий, трішки важить, тому йому, в принципі, більш-менш під трейл швидкісний якраз кросових підвісок вистачає. Бюджет не розкрию, це <laughs> фінансова таємниця, але трішки витратилися на те, щоб привести до ладу, щоб воно працювало, їхало. Діностенд поки нам показав не максимум того, що він може видати, але за десять мотогодин він поїде знов до механіка, для того, щоб він заспівав по-справжньому і їхав ще краще, так як він має їхати. Але, в принципі, в будь-якому разі це вже набагато веселіша машина, ніж той стан, в якому вона приїхала до нас. Також тут встановлений ер те захист від колод та каміння, перебрані амортик і вилка, вони стокові, тюнінгу немає. Траверси тут фрезеровані, такі злі, тут навіть внизу під три болти. Радіатори нові, вони більш міцні. Прикол кросів, що вони худі. Отак, якщо ми дивимося фронтально, то ендуріки зазвичай ширше, помітно, тому що в них більше радіатори, менше швидкості. Тут під крос, під швидкісну їзду так і лишили маленькі радіатори, тому що регатеку на ньому ніхто їхати не збирається. Прогріб перешита шкурка сидіння, фірмова графіка, стартовий номер, новий пластик. Такий ось мотоцикл. Чим відрізняється ес ікс ес від звичайного ес ікс? В нього були з заводу деякі деталі, які відрізняли його. Це аля як була версія в Enduro Six Days, то в кросах це була ес ікс ес. Кілька років буквально, не так багато часу вони випускалися. Ось така от історія, історична річ, яка служила і продовжує дарувати радість та емоції. За скільки це з дві тисячі шостого? Це виходить майже двадцять років. Прикиньте, ось ви питали, чи їздять ка те еми. Так, це обійшлося певне гроші, але це було принципово для власника. Він захотів відновити. За прикладом американців, які дуже люблять крутити техніку. Нова гума, до речі, трішки не під пісочок, тим не менш, їде вона непогано і в піску теж. Це в нас сімсот п'ятдесят четвертий, всім гарно відомий. А там це двадцять один, здається. Зараз подивимось.
Це двадцять п'ять, перепрошую. Ну а тепер сяду на свого слоника, трішки прохвачу, подивлюся, як працює навігація, і вам покажу. Розкриваємо секрет. Що це за девайс? RAM Quick Grip ікс ель. Ось така штука. Вона на класичній ремівській історії ніжка і рембол основа у вигляді кульок. Тобто вона така рухома. Ми так розтискаємо, це все рухається. Можна виставляти вище, нижче, так, сяк. Тут у нас живе ще під iPhone ес пі Connect, про який дехто з вас згадував в коментарях. Чому вирішив таке кріплення? Тому що воно перевірене, надійне. Такі самі телефони на схожих мотиках чуваків вже катаються по кілька років, і жодних проблем з цим не було. Єдине, що порадив мені Артем, дякую тобі за турботу, що е, докупити ще такі прикольні штучки гумові, які як страховка ще вдягаються ось так на кріплення, додатково страхуючи телефон, щоб він не висковзнув звідси. Тут ось така в нас рухома частинка. Тут регулюються по ширині такі ніжки, які тримають телефон. Тут дві ніжки, тут дві ніжки під кутом. Ось наш чудовий уліфон. Так. Ось так. Зараз я трішки тут приплюсую собі, щоб я хоч приблизно бачив, де тут що. І зроблю напрямок. Ага. Чи не так? Зараз поїдемо, побачимо. І поїдемо трішки прохватимо з вами вечірнім лісочком на слоненятку.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
Воу! Несподіванка.
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always run just to wear the crown.
Опа, вилочка склалась.
I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce.
Ну тут мій косяк.
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce.
І мій улюблений трамплінчик.
It's only worth it if you work for it.
Сподіваюся, там нікого нема.
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Welcome to the jungle. Так, оце тут треба, звісно, пролізе мотик. Пролізе. І я пролізу, значить, відпускаємо щепу. Опа. Все, мот підкотився, ми пролізли. Все, вогінь. Ось навігація довела до цивілізації. Що хотів сказати, любі друзі. В нас сьогодні ювілейний день, ювілейна дата. Підписників каналу сьогодні стало п'ять тисяч, вже навіть трішки більше. Тому дуже хочу вам подякувати за підтримку, за те, що ви зі мною, а я з вами. Мені теж подякувати. Рухаємося далі. Дякую вам за те, що дивитесь. Не забудьте ставити лайки, писати коментарі, підписуватися на канал, ділитися з друзями. З вами був Мотовлог U A, і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступних відео. А я поїхав відпочивати.